Алоха всім! Ви на каналі Святульчік. У цьому відео ми знову потрапили в гру Left 4 Dead. Це така трохи старенька гра, давайте на складність легко поставимо. Це така старенька гра про зомбоапокаліпсис. Так, і я хочу її пройти. Тут дуже багато компаній, як ви бачите. І ми починаємо першу кампанію і перші рівні. Обрали персонажа, обрали рівень. Тут два, три хлопці і одна дівчинка, як ви бачите. Ну, окей. Починаємо тоді перший рівень. І завантаження, і у ролях тренер, Святульчик, Нікі, Рошель. Ну, прикольно. Стоп, я знімаю фільм? Цікаво, цікаво. Це якщо я знімаю фільм, тобто я вже відомий, тобто ви маєте підписатися? Прикольно. Окей, починаємо, починаємо. Завантаження пройшло. Давайте я трохи тихіше тут так зроблю звук. Ну, що це таке? Отако, бо дещо ми завдяки звуку будемо вирішувати. Все.
Hey, come back!
Hey! Come back!
Я буду прикладати. Поверніться, що за. Гей, поверніться! Так, окей, ми типа хочемо, щоб гелікоптер повернувся, та він нас не чує. Що тут можна взяти? Можна взяти аптечку, що тут ще можна взяти? І все, я хочу з цим пістиком. То пішли тоді.
Let's go then.
Це наша компанія. Так, ось і ці зомбі. Попереджаю, для когось ця гра може бути дуже жорстокою. Для когось, а для когось ця гра може бути нормальною. Так, відійдіть! Так, що ти там ходиш? Від мене не сховаєшся.
Hope you folks like New Orleans, 'cause that's where we're headed if you want to live.
Ух ти, другий пістолет. Це долото, да?
Did they capture this thing already?
Якщо це долото, то прикольно, я чув про нього чесно. Ні, тут двері не можна відкрити. О, вона.
I think I hear one of them little guns.
Ух, що це таке? А, я поняв, це зомбі на мене накинувся, жокей. А це жокей? Це мисливець.
That thing my way.
Ай. Та що ви мене б'єте? Що ви взагалі до нас причепилися? Ми вас не чіпаємо! Що це таке? Що це таке? Фу. Що ви? Ви мене дістали! Не перебивайте, я відео записую взагалі-то. Окей, пішли, бо ці істоти не дадуть нормальне відео записати. А це ще що таке?
Hey, watch out for the ones in a hazmat suit.
Що за банда? Що за банда? Що за бензопила взагалі?
Reloading.
Я не хочу бензопилу, я хочу просто втекти звідси і записати відео. Все. Будеш знати, як тут стояти.
Reloading.
Все, тепер ніхто не буде тут стояти, понял? Угу.
Це що таке? А, це бомба, вау. Прикольно, прикольно, прикольно. Підсвічуємо. Ні, тут нема нічого, крім зомбі. Ні, тут є вихід на гору.
You hear that?
Але ми звідси прийшли.
Some of these things mutated.
Ну тако давайте спробуємо йти просто прямо до таблички "вихід". Спеціально для таких геніїв, як я це зробив.
Hey, we gotta find the stairs. Reload.
Damn it, elevator's out.
Ой! Це ж мисливець, да? Да. Мисливець. Як я розумію, там ліворуч пишеться, коли я його вбиваю.
The fire's spreading, man. It's spreading.
А це хто такий, я навіть не знаю.
Cover off.
А, це Бурмило, це Бурмило.
I'm gonna reload.
<laughs> Я його вбив з пістолетів. <laughs>
Oh, man. Reload. No crazy.
Плювай.
Covered it.
Як я розумію, на кількість воді не можна бути, да, вона дамаже. Він сказав, жорстко дамаже? Да. Окей, ці всі зомбаки, треба їх швидше повбивати, поки вони не перебили наше відео.
Hey, I'm reloading. Reloading.
Ти що дивишся? А ти що дивишся? Давай, ти на канал підписаний? Ні, ну то тоді бувай, ну то тоді бувай. Ти на канал підписаний? Ні? На. Ти підписаний? Ні. Все, всім пока. <laughs> Так, тащимо поки. Поки тащимо, поки тащимо.
Pipe bomb.
<laughs> Я тупо скло порізав. Мені цікаво, а коли я так розбиваю скло рукою, типа, а чого я собі руки не ріжу?
Reloading.
Вони вже мають бути в крові, типа, і це все, і все печально. Дивно. Окей. О, вихід. <laughs> Прикольно. Тут можна спуститися вниз.
I'm a reload.
То пішли вниз. Чому би і ні. Скільки вас?
Reloading.
Тихо, тихо. Зараз. Ай, та що я підгорів?
Hey, I'm reloading.
Мені не туди. Ой, ой-ой-ой, оце я пастку зробив. Що це було? Що це за вибух? Що за тут?
Hey, watch out!
Що за музика?
Hey, out on the ledge. Reloading.
А куди нам ще?
Hey, what's your name? Here you go.
Ух ти, знеболююче, прикольно.
I owe you one.
Можна буде щось вбити.
Hey, defib unit here.
Ні, я не хочу. Я знаю, що це за штука, але я її не хочу. Я її не хочу брати. Блін, така музика стрьомна. Це що таке було? А, це що та плювальниця. Все, на. Окей, що тут? Ні, окей, народ. Там нічого, там нічого. Це що таке? Це курець. Не куріть, друзі, бо станете ось таким, поняли? <laughs> Так, тащим, тащим. На, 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 що ти падаєш? Що ти? Що ти? А я що? А я що? А що я? А ти що? А що я? А що ми взагалі? А що ми таке? Що це?
I don't know. I think we should stick together.
Їхати?
You cool with that?
Фух, ми врятувалися чи ні?
I'm Rochelle. What's your names?
Якось не дуже схоже.
Ellis.
Якось взагалі не схоже, що ми
Pleasure to meet you, Rochelle.
My friends call me Coach.
врятувалися.
I guess y'all can do the same. Nick.
Що ти мені будеш пояснювати?
Nice work out there.
Що ти знаєш? Я тут відео записую, а ти береш і пояснюєш мені щось. Що ти знаєш взагалі? Що це таке? Добре, може ти все щось таке і тямиш. Так, треба полікуватися, у мене ХП не так вже і багато.
All right, we're all friends now.
Guns here. This'll help clear a path.
Я то мені не сюди, зато у нас є тепер автомат.
Oh, right. Dead bastard.
А що це робить? Я не розумію. Що воно робить?
Hey.
Як я розумію, що ти смок треба взяти. Я як я розумію, да, але що воно робить? На, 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 на. На, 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 на.
Reload.
This way.
Сюди, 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 давайте, народ, швидше, ми з вами врятуємо. Можна рукою бити. Ні, ну, це взагалі прикольно, що рукою можна побити.
Reload. Here's a bottle of, looks like puke. We gotta get around this fire.
Ай, куди бігти? Ось сюди.
This room looks safe. Let's get in.
А куди далі? Що це таке? Що за будинок? А, нам сюди треба. Це укриття. Та забігайте. Стоп, а я можу так?
Come on, y'all, get inside.
Ні, треба, щоб всі.
Reloading.
Ну забігай. Все, ми пройшли? Да, ми пройшли місію! Йой! Я 99. Я вбив 99 зомбі.
А це ще хто такі? А, я зрозумів, це такі, що вон там світяться збоку. Прикольно, прикольно. Та я їх скільки? 5 вбив. Та давайте пропустимо, давайте пропустимо. Я не зрозумів таке, що це було. Мертвий центр вулиці. А вулиці це щось цікавіше, як я розумію. Але більшість часу. Да, часу, народ. Часу нашого відео займає ось ця штука, коротше. Можна взяти.
Man, Savannah's awesome.
Ну, давайте візьмемо аптечечку і що, і виходимо?
Come on, I'll show you the sights on the way to the mall. Y'all ready?
Jesus, are you from here?
Ага, виходимо, а тут зараз нас.
I'm so impressive. Mister, I don't like you.
А може давайте з пістолетом грати, це прикольно.
Yeah, shit
Hey, I'm reloading.
The
thing.
Чесно.
fireproof. Okay, Nick, being an asshole may have worked before, but you can change that tune.
Я злякався. <laughs> Я злякався. А це що таке? Ну.
Reload.
Reloading.
Ой, ой, це не я. Це не я. Це не я, чесно, ну це не я, ну друзі, ну ви ж самі бачили, ну воно само якось, ну я просто по зомбі стріляв.
Reloading.
Це не я, ну підтвердьте, ну будь ласка, ну як мої підписники, ну це ж не
Reloading.
We're heading the right way to the mall.
я. Ой.
I'm a reload.
That's a charger, huh?
Ух, а що це було? А, це щось ця штука, це щось ця штука. Так, спішу сюди.
Reloading.
Окей, нащо в мене ліхтарик увімкнений, якщо його можна вимкнути? Давайте. Ні, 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 ні. Нам не туди, бо там тупік. Я не на 100% впевнений, що нам сюди, але там тупік, там тупік. Да, нам сюди, бачите двері.
We have got to get over that bridge.
Що ви закриваєте? Ви боягузи чи що? <laughs> На! Не бійтеся, ми ж добрі, ми просто прийшли вас вбити всіх і все. А так нічого страшного, я відео записую, бачите, яка в мене усмішка.
Reloading.
Ні, почекайте, ви ж не бачите, в мене нема веб-камери.
Hey, some guns here. Hunter it is then.
Нічого, потім побачите. А це що бензин робить? Це він тоді загорівся? Ну давайте зараз перевіримо, так тільки один саме. Да, це він горить. Це бензин.
Fireproof zombies, hooray!
Я дурень, нам сюди треба! Ну, нічого, з ким не буває. Кожен може підгоріти. А.
Oh, what in the hell did that thing just do?
Що це таке, нам не сюди?
Reloading.
Ось, дивись, то нам сюди. Да, дивіться, це якась нова локація.
Stay with me. That mall's just up ahead.
But I'll be damned. Fireproof zombies.
Перестріляємо.
Reloading.
Я взагалі не боюся. Ви зомбі недороблені. На!
That's a smoker. But he's popular with the ladies.
Reloading!
Ну що, я тут є музика. Так. Ні, музика по-реальному це прикольно.
Reloading here. Reloading.
Як я розумію, ця музика йде тоді, коли тут ціла навала зомбі. Якщо я правильно зрозумів, чи це якщо йде якийсь особливий зомбі, чи що? Ні.
Reloading.
Ні, це коли орда зомбі.
Over the dumpster.
Ти взагалі йди звідси, ти мені ніхто і нічого. Ви мені не рівня. Ви мені не рівня, ви навіть не блогери, ясно?
Reloading.
Ви відео не записуєте, ви не стараєтесь.
That was not.
А я стараюсь, я вас вбиваю і відео записую одночасно.
Reloading.
Що вони взагалі тямлять, народ? Що вони взагалі тямлять?
Okay, I don't like the sound of that crying.
А вибухнув. Ні, ну бензину я ж бачив. Тільки загорівся. То давайте тут перевіримо. Да, вибухнула ось ця бочка. Угу. Угу. Прикольно, прикольно. Знеболююче, а в мене вже є.
Ammo.
О, це моя тема.
Hey, jump onto that truck.
Що це таке? В неї можна стріляти? Давайте стріляємо. А, це відьма! Але
Look at these
щось вона якась дуже легка. Я думав, це буде щось тяжкіше. Я думав, це буде щось тяжкіше. Бо якщо аж так в рамках виділено, знаєте, щоб
Reloading. Reloading.
ви налякали відьму і це все, то я думав, що це буде щось більш тяжкіше.
Hey, I got a bile bomb here.
Сюди, сюди. Я паркурист. Давайте паркур. Паркур. Паркур! Паркур від Святульчика, що це було? А, це мисливець, я думав, що він робить. Так відваліть від мене.
Hey, I'm reloading.
Та я вам нічого не кажу, я кажу не вам, а своїм підписникам, то що ви зразу все літаєте? Ви теж хочете в відео попасти, ви і так в ньому, але хай ваші трупики краще побудуть. Да, відвали! Відвали! Ні! Що це таке? Що це було?
Smoker!
А, це ця штука, да? А, то курець, то курець.
Reloading.
Це він зробив?
We're heading the right way.
Я це бачу.
Let's go through here. Seriously, I'm thinking we should just leave the crying girl alone.
Та ми її вбиваємо на easy.
The hell, these things fireproof?
Reloading here. Hey, I recognize this.
Ну ти падлюка, будеш своїх чіпати, да? Та відвалиш ти. Та відваліть ви всі.
I'm a reload.
Та ви вже задовбали, ну скільки можна.
Reload. Ha ha, that's more like it.
Так. А патрони на пістолеті. А, ні, вони нескінченні. Да? Да, вони нескінченні.
Oh, I'm gonna kill a zombie with this gun.
Це прикольно.
Or no, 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 this one.
А тут є щось толкове, я не знаю.
Shit, man, there's a lot of choices in here. First aid kit here.
Аптечки, ну аптечки це таке. А що це? Вау, це лазерний приціл!
Laser sights here.
Прикольно. Вау, гарна робота, хлопці.
Take anything you need. I'm in a bit of a quandary, you see, and I suspect you're just the people to help me out.
Далі я не розумію. Аго, чуєш? Чуєш? Я, короче, відео записую, вибач, що перебиваю, але можна пошвидше?
Guy just tell us to take his guns and come upstairs?
Все, дякую. А що нам робити?
I'm guessing you four be headed to the mall for rescue.
А, он туди треба. Бачите, воно світиться.
I know, because I watched Caesar block it. <laughs> So here's what I propose. I'm in need of some colas. You four run over there and procure some for me, and I'll clear the roadblock to the mall.
Кола. Йому треба принести Кока-колу. Так це easy, блін.
Because I know that's where you're headed.
Це гіпер easy. Просто взяти, принести колу, зомбі немає, ну блін.
And you ain't getting there without my help.
Дуже-дуже легко.
Finally, something that makes sense to me. A man and his snacks.
А з пістолетів так прикольніше.
We'll hook you up. Just don't forget to grab the cola.
А! Я чую, зомбі біжать. Що робить? Треба взяти колу. Дай Кока-кола. Дай Кока-кола. Дайте колу.
All right, man, I got the dude's cola. Let's go.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented.
Буду жить, буду жить, буду жить, все, живу.
Think I heard a boomer.
Живемо. Живемо, живемо не раз. <laughs> Я відбиваємось, так, треба бігти, треба бігти, відвали від мене. Та що ж таке, ви навіть на дахах є. На, до смерті Кока-колу. Да.
Клас, ще доставку.
Thank you kindly.
Та давай.
And to prove I'm a man of my word.
А що ми зробили? Ну, давайте подивимось. А! <laughs> І нам тепер знов туди, да?
Neighbors down. Let's get out of here.
Hey, okay. That wasn't so bad.
Good luck now.
Отако давайте, отако з пістолетом, з
Reloading.
Reloading.
пістолетом. Ні, давайте все ж з пушкою, вона мені дуже просто подобається, я хочу її випробувати.
I ain't never been so happy to see a damn shopping center.
О, це жокей, це жокей.
Reloading.
Ось, я запам'ятав просто звуки ту-ду-ду-ду-ду, це жокей, це жокей, ясно. Це мисливець. Теж ясно, він просто кричить. Далі, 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 далі.
Reloading.
Бурмила. А, типа. Я запам'ятав. Відьма просто плаче. Устин ду-ду-ду-ду.
Charger! I'm a reload.
Далі. Що тут ще було? Ну, в принципі, ось і все, і це всі зомбі. Ну, блін. Я думав, гра буде тяжкіше, вона буде цікавіше.
Reloading.
Так мало зомбі. Я думав, тут по реальному буде більше різновидів.
Tomorrow look busy to you?
О, це хата. Я запам'ятав, а двері від хати виглядають отако.
Inside.
Все, тренер, заходь. То давай закриваємо двері. Все?
We made it. Cedar better still be here.
Ми з вами пройшли! Да! Ну блін, я на третьому місці, окей. Да, я на першому! Я відьмам, дивіться, скільки наніс. 1806 урону. Та ти що? Я майже сам цих двох відьом повбивав. Вау! Убився особливих інфікованих. Ну блін! Ну мені там двох не вистачало, бо я на першому місці був. Та мені якби я вбив би курчат, то
All right, so it's a bit quiet. I still say we should check it out.
мені треба трохи полікуватись теж, да.
Anybody sees a men's store, let me know.
Та і все, в принципі.
I got blood on my suit.
Друга частина буде з другою частиною.
Much, much better.
І всім па-па! Дякую, до речі, за перегляд. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, бо це відео не останнє. І знову ж таки, так. В другій частині ми з вами пройдемо цю кампанію до кінця. Все! Тепер точно Святульчик ваш покидає ваш корабель.